Вже у дві тисячі дванадцятому влада очікує отримати перші позитивні результати від реалізації програми розвитку внутрішнього виробництва, заявив під час засідання уряду прем'єр Микола Азаров. За його словами, у її рамках мають втілити в життя майже сто шістдесят інвестпроектів на загальну суму триста п'ятдесят мільярдів гривень. З них із десяток в агросекторі, де планують будувати нові тваринницькі комплекси та оновити тракторний парк сільгосппідприємств, а також зводитимуть нові зерносклади та елеватори. Понад двадцять проєктів із налагодження випуску автобусів, тролейбусів і спецтехніки. В енергетичному секторі уряд хоче розвивати газо- і нафтовидобуток та збільшувати потужність генерації. У хімічній промисловості створити виробництво сірчаної кислоти, а також налагодити випуск поліетилену.
Ось де простір, простір для співпраці з громадськістю і асоціаціями бізнесу. Тому що без активності інвесторів, роботодавців, наукових колективів, профспілок і так далі проекти з місяця не зрушать.